Показати силу, міць та нескореність міста, яке не здалося і відчайдушно бореться далі. В Івано-Франківську проходить мультижанровий фестиваль «Харків: (не)релокована культура». Впродовж чотирьох днів харків'яни презентуватимуть мистецьке життя свого міста вже після повномасштабного вторгнення. І у перший же день проєкту у фоє Франківського драмтеатру відкрили три виставки. Зокрема, літературний музей представив експозицію «Антитекст». Вона показує, як радянська влада знищувала українські тексти, ховала їх від широкого загалу та переслідувала авторів.
Так само ми привезли проект імені міста. Це наша спроба дослідити місто, зрозуміти, як сьогодні ми можемо працювати от з цим дуже важким досвідом міста на лінії фронту фактично. Тобто, як сьогодні може усвідомити, самоусвідомити себе місто, самоідентифікувати себе місто або переідентифікувати себе місто, яке стрімко міняє свою роль. А чи зникне Харків, чи він залишиться, залишиться, яким він залишиться. І от проект імені міста – це спроба через художні рефлексії, в першу чергу через художню рефлексію, тому що я не думаю, що сьогодні та будь-який філософ в світі не зможе розповісти і описати, що відбувається, який досвід ми з вами переживаємо.
Також для відвідувачів фестивалю організатори підготували широку театральну програму. Харків'яни покажуть шість своїх вистав. Розпочнуть з постановки «Нехай щастить». Її створили в той час, коли місто обстрілювали майже щодня. У виставі висвітлені події, котрі нині проживає кожен з нас. Про нелегкі часи, боротьбу за справедливість і правду, свободу і мир.
Вона і створювалася, і задумувалася як а, а, для підтримки саме хлопців, а, які вертаються там на відпочинок чи в госпіталях, але нам довелося грати навіть десь в окопах один раз. А, тому я бачив очі цих хлопців і що ж, в чому ще більше стверджуюся і переконую, що те, що робить театр, а, та пісня, яку він співає під час війни, вона страшенно не просто потрібна, а й необхідна.
Разом з тим, цей проєкт має важливе значення передусім для харківських митців. Для них це можливість повноцінно представити свою творчість у більш безпечному регіоні. Адже зараз Харків – єдиний обласний центр, де діють заборони на проведення масових заходів у театрах, філармоніях, музеях та бібліотеках.
В лютому, коли було таке певне завмирання абсолютно по всій Україні, і митці це відчували дуже гостро, то, власне, Харків був одним з перших, якщо не першим містом, де це завмирання швидко стало зрозуміло, що треба щось робити, і харківські митці, харківські актори стали спускатися в підземку, показувати і грати вистави для дітей, як це робив Харківський театр ляльок. Ще в Україні скрізь було таке завмирання, Харків зрозумів, що цим ми є живі, да? Таким чином ми теж чинимо той супротив, бо зрозуміло, що ворог хоче А щоб ми нічого не робили, да, щоб ми здались внутрішньо і духовно, а культура – це те, що нас духовно тримає.
Ми знаємо, що в кожній, в різні історичні відрізки часу та чи інша частина України стає п'ємонтом українства. І в певний період, власне, Харків був п'ємонтом. Не було, ми були тут полонізовані, Київ взагалі трошки там був далеко, а Харків був і культурною столицею, і науковою столицею, і де і були всі наші, ну, центром. Він далі залишається, просто нам треба трішки потерпіти. Ми є відносний тил, ми з вами.
Під час фестивалю відбудуться презентації двох книг харківських письменників та драматургів. Заплановані також і три тематичні дискусії. Триватиме фестиваль до п'ятнадцятого вересня. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.